Щодо вис- нашої фотовиставки. Сьогодні також буде відбуватися аукціон. Ми будемо продавати ось цю чудову роботу Максима Бурди, називається робота «Майбутнє». Цей аукціон буде відбуватися трошки пізніше. Зараз хочу вас трошки познайомити з цією роботою. Це робота ковельського фотографа, який загинув минулого року. І його знають у всьому місті, також його тепер знають у одинадцяти містах. Адже його кохана дівчина та його мама організовували виставки його фоторобіт, тому що це була його мрія, аби його роботи побачив весь світ. І ось саме завдяки його рідним ця можливість відбулася показати його фотороботи. І у вас буде можливість придбати на аукціоні і тим самим долучитися до збору Марлогу на аптечки та турнікети. Дівчина Mariia Lukashuk, яка, власне, і організовує фотовиставки, і популяризує його творчість, розповідає про його творчість і нагадує людям про те, в який непростий час ми живемо, і нагадує людям про те, завдяки кому потрібно дякувати за кожен день, за, за той день, коли українці мають можливість просто жити і дивитися на мирне небо. Марія, запрошую.
Доброго дня! Я рада вітати всіх на цьому важливому заході, чудовому відкритті. Мене звати Mariia Lukashuk, я дівчина загиблого героя, ковельчанина Максима Бурди, який у складі третьої окремої штурмової бригади захищав нас і нашу країну. Знаю, що сьогодні у залі присутні не лише місцеві, але й гості з інших міст, з інших країн. І я б хотіла би сказати, що у нашому місті Максим Бурда – це знаний весільний фотограф. Він брав участь у благодійних проєктах. Ще до повномасштабного вторгнення він вступив до місцевої тероборони, регулярно виїздив на полігони, навчався тактиці, медицині, адже був щиро переконаний, що війна обов'язково настане, і постійно готувався до неї. І вже в перший день повномасштабної війни він приєднався до Збройних сил, хоча офіційно був комісований через хворобу хребта і міг творити далі як фотограф, радуючи своїх клієнтів. Але він обрав інший шлях, чесний шлях захисника нашої країни. Під час військової служби він не залишив свого покликання і знімав. Знімав усе, що було навкруги. Військовий побут, пейзажі, побратимів, будні, як бачимо, пейзажі тих місцевостей. Після його загибелі у січні минулого року з його мамою нам вдалося здійснити його е, велику мрію – організувати персональну фотовиставку його воєнних світлин. І так вийшло, що нам вдалося зробити не лише в Ковелі, але й в одинадцяти містах. одинадцять міст України дізналося про нього і, зокрема, і про наше місто.
І з трепетом в душі я можу сказати те, що нам вдалося розмістити кілька робіт у цьому чудовому просторі, як ви вже могли помітити, у коридорі на стіні біля схід, які ведуть на другий поверх, ми розмістили кілька робіт. І я дуже-дуже вдячна за, за те, що Людмила у свій час, а це ще було взимку минулого року, зателефонувала до мене і запропонувала зробити цю ідею. І е, я не перестаю їй дякувати за це. І я дуже тішуся, що ми змогли розмістити хоча б малесеньку, але частинку Максима у цьому просторі тут, і щоб у майбутньому відвідувачі змогли познайомитися з Максимом ближче і з його творчістю. І тому я хочу висловити глибоку вдячність як і колективу «Collabzone», так і Людмилі, що ми змогли реалізувати це. Також, щоб ем, більш, більше людей змогли дізнатися про Максима, минулого року ми створили сайт пам'яті про нього. Ви його можете знайти за ку ар-кодом на банері, що на першому поверсі, банер з біографією Максима. На сайті можна знайти абсолютно усю інформацію і про нього, і про усі події вшанування його пам'яті як у нашому місті, так і поза ним, і про всі виставки, які вже відбулися. Як же нам пані Юля сказала, сьогодні на благодійному аукціоні є чудова можливість придбати одну із е, фоторобіт із особливою назвою «Майбутнє». Як можна помітити, робота повністю готова до експозиції, тобто вона виглядає як картина, розташовані от прихована рамка, гачки. Щодо візуального наповнення, то можна помітити, що спершу впадає в очі це така густа, довга трава зеленого кольору. Адже, як відомо, віддавна зелений колір є символом життя, є символом продовження і символом майбутнього. Адже заради нашого майбутнього, власне, і Максим захищав нас і нашу країну. Тому ми з мамою Максима, яка сьогодні теж присутня тут, надіємося, що майбутній власник цієї фотороботи сьогодні, по-перше, зробить хорошу справу для наших військових, які, власне, Марлог збирає для аптечок, збір робить, і, по-друге, збереже пам'ять про Максима та його творчість. Дякую.
Е, Отож, е, оголошую аукціон, е, продаж цієї роботи, і стартова ціна цієї роботи три тисячі гривень. Отож, хто хоче придбати? Волонтерів, які п'ять тисяч, хто дасть більше? Добре, не, добре, не дві, ще чотири додасть, щоб в нас вийшло хоча б три аптечки. п'ятнадцять тисяч гривень продано. Давайте поаплодуємо. Піднімайтеся, ходіть сюди.
Пане Віталій, ми вам дуже дякуємо за ваш е, такий свідомий погляд на ті всі речі, які зараз відбуваються. Тримайте, будь ласка, ваш лот. Я сподіваюся, у вашій компанії е, ваші працівники будуть бачити цю картину і е, всі будуть знати також, що ви е, свідома людина і щирий українець, який любить свою українську землю. Давайте поаплодуємо. Придбала е, фотороботу.